Де скачати дипломну роботу зварника? Хе, ну ти й неук. Дипломну роботу зварника варять. Качають дипломну шиномонтажника. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молодий красивий офіцер зовнішньої розвідки одружився з донькою начальника розвідуправління. Наступного дня виклик в управління. На вас чекає серйозне завдання. Ваша легенда. Ви молодий, нудьгуючий мільйонер. На ближчі двадцять років живете в передмісті Парижа з дружиною, відпочиваєте на курортах, проводите вечори в ресторанах, купуєте яхти, дорогі машини. Через двадцять років отримаєте завдання. На радощах офіцер вирішив відсвяткувати із друзями. На вечірці він каже: «Тесть старий телепень, мені ось ксиву в Париж виправив. Поважає трясця». Наступного дня виклик в управління. Ваша легенда змінюється. Фінвідділ не затвердив кошторис. Отже, ви самотній одинокий гомосексуаліст, бомжуєте під мостом в Бангладеш. Через двадцять років отримаєте завдання. Прізвище, ім'я по батькові Касман Абрам Мойсеєвич. Національність узбек. Ви що, знущаєтесь? Таки ви перші почали. Син заходить в кімнату до батька і з винуватим видом каже: «Тату, тебе завтра до школи викликають». «То що ти там знову накоїв? Розповідай». «Та все в порядку, я просто сказав, що ти займаєшся ремонтами і можеш допомогти з ремонтом класу». Батько, тихо матюкаючись собі під ніс, каже: «Краще б ти, синку, в туалеті покурив». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Онук Яша запитує в діда: «Дідусю Ізю, а чому євреї весь час прибідняються?» «Ой, ну таки тому, що ми дуже скромні». «Хіба це так?» «Ну, звісно, хлопчику мій, що потрібно бідному єврею? Шматочок хліба та вагончик масла».